Що, справді хочеш посудитись? Якщо ви вирішили звернутися до суду, то важливе питання з'ясувати, скільки це коштує. Будь-яке звернення до суду передбачає сплату трьох платежів. Перше – це судового збору, друге – це витрат на оплату адвоката, і третє – це експертиза. Судовий збір, як правило, для фізичних осіб це тисяча двісті одинадцять гривень. Він охоплює всі немайнові вимоги або майнову вимогу в розмірі до ста двадцяти тисяч гривень. Далі треба платити один відсоток від ціни позову. Послуги адвоката залежать від справи, як правило, це від десяти тисяч гривень і більше. Тобто ти не будеш платити за адвоката. Експертиза, вона не в кожній справі потрібна, але в деяких справах без неї не обійтись. Наприклад, якщо ви потрапите в Д Т П, потрібно оцінити вартість завданих збитків, така експертиза буде коштувати приблизно шість тисяч гривень. Є значно дорожчі експертизи. Для прикладу розберемо вартість справи про стягнення боргу. Борг двісті п'ятдесят тисяч. Судовий збір один відсоток буде дві з половиною тисячі гривень, послуги адвоката дванадцять тисяч гривень, експертиза не потрібна. Загальна вартість витрат чотирнадцять тисяч п'ятсот. Є справи, де судовий збір не сплачується взагалі, наприклад, стягнення аліментів. Потрібно лише заплатити адвокату. В середньому це коштує біля трьох тисяч гривень. Маєш на увазі. Тобто дорого.